Офіційне працевлаштування та зарплата. Належні та безпечні умови праці. Нормований робочий день. Однак все може бути інакше. У вас відібрали документи, обмежили свободу, до вас застосовують насильство. Умови праці принижують вашу гідність, вам не дають розпоряджатись заробітком та втягнули в борги. Трудова експлуатація – найбільш розповсюджений вид торгівлі людьми в Україні. Звертайтесь за допомогою до урядового контактного центру, Національної поліції або Департаменту боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми Національної поліції України.